Так, добрий день. Сьогодні 7 липня 2023 року. Закінчили ми корчувати ділянку 2,3 гектара. Зробили один бурт десь посередині ділянки. По краю залишили дерева, бо скорчуються вони чуть пізніше, коли зробиться обкос пшениці. Бо дерева велике, треба заїжджати на поля пшениці. Тобто це ми наблюдаємо таку ділянку, яку ми робили цілий місяць. Була дуже важка, бо дуже-дуже було багато дерев. Зараз ми продовжуємо виконувати роботи. Пробиваємо просіку у заросших хащах. Зараз здалеку видно трактор, який працює. Покажу, розповім, що ми плануємо там. Так, ось ми бачимо розкорчовану ділянку. Вона була згорнута у один кагат. Це позалишалося ветки, корені, бо будемо ще докорчовувати один ряд шовковиць старих у діаметрі 50, 30, 20 сантиметрів. Ми їх бачимо на задньому плані. І потім, коли ми будемо згортати, воно все згорнеться до одного кагата. Року ми продовжуємо виконувати корчування дерев на ділянці 7,5 гектарів. Заросших хащів, ми бачимо їх. Ось доми пробиваємо просіку, щоб можна було потім корчувати і перегортати розкорчовані дерева на чисту площу. Ось так. Наблюдаємо дуже-дуже великі хащі. Скоро ці великі хащі стануть ось такою гарною ділянкою. Липня, продовження відео зйомок. Так, оце ми бачимо хащі, оце просіка. Буду зараз заходити у неї.
Так, це ми бачимо розкорчовану діляночку вже невеличку. Гарна, без коренів. Отакі великі корені ми витягуємо. Ми бачимо на задньому плані цього корені шовковиці. Велика шовковиця, дуже-дуже велика. Оце такий ствол, таке дерево. Засунули його туди. І от ми бачимо, трактор працює. І от на задньому, і от ще на акумулятор наїхали. Треба ж було новий акумулятор, переїхали трактором. Ну, буває. Щось відпрацюємо.